Дивіться, я хочу вам сказати, що ви можете звертатись та просити захисту для військових, які зниклі безвісти, задля того, щоб знайти їх, віднайти, щоб вони якось з'явилися, чи в обмінних списках, чи щоб була звістка. Можете звертатись до богині Гекати. Вона допоможе знайти правду і вона допоможе врятувати життя тих, хто живий з них, і допоможе віднайти відповідь на те, чи живий, чи мертвий. Бачу, що ці перемовини відбуваються, бачу, що вони будуть надалі, і по факту, ну, перемовини будуть, але, ну, знаєте, з перемінним успіхом точно, поки що так. Дивіться, є дата 2 червня, це перемовини Росії та України. Але я дивився ну, ці перемовини, цю зустріч, що у мене випадає? Випадає так, що, відповідно, там вони просто, наші сторони, обміняються ультиматумами, буде знову черговий скандал, ні до чого спільного вони не прийдуть. І, ну, тобто далі буде, от, ну, далі буде розвиватись, ну, в тому напрямку, що уже наступні перемовини будуть мати якийсь зиск. Ой, ну це розбірки, дипломатичні війни між Росією та Україною, тобто ми будемо вести оці перемовини незрозумілі, да, під час перемир'я. А що буде самій Україні? Покажіть карти, будь ласка. Дивіться, аркан зірка, відродження України. Аркан туз пентаклів, гроші, грошова допомога, відновлення України. Після того, як перемир'я буде заключено, то в Україну піде певним чином зброя. І справді я бачу так, що Україна виграє від цього, почне багатіти, відновлюватись. І справді нам буде дуже добре і приязно. Ну, бачу по картах, що поки що ні. Поки що ні. Ну, значно зросте і буде тільки зростати допомога на війну, на військові справи. Бачу, що провокації так, але не вторгнення і не обстріли, тобто такого нічого не буде. Дивіться, одразу почну з центра, скажу, що бачу загрозу на Черкащину, можуть летіти шахеди. Я бачу загрози балістичні для Полтави і Полтавщини. Кіровоградщина та Кропивницький можуть мати шахедні атаки. Вінниччина буде у спокою.
А також я дивлюся от стосовно півночі, то це дуже жахливі удари будуть по Києву, по місту Києву. І я також бачу, окрім цього, що то що окрім Києва, також ще постраждає Чернігів від обстрілів, ну, тобто від різних ще моментів. І бачу, що відповідно ну, обстріли можуть бути, можуть тривати також і в Чернігівській області. В принципі, Ровенська, о, Боже, Ровенська, Волинська області, Житомирська області. Карта безпеки і карта того, що по ним летіти не буде. Південь України, бачу загрози для Одеси, шахедні атаки. До речі, нещодавно сталася така загроза. Я, до речі, це бачив заздалегідь. Шалені обстріли Миколаєва і Миколаївщини. Херсон, Херсонщина, Запоріжжя також під обстрілами буде і міста Донецької області. Дніпро у відносній тиші, Кривий Ріг може бути під атаками. Також Кременчук викликає ще питання, Старокостянтинів, Красилів. Я бачу також Західну Україну, по Західній Україні на Львів поки загроза відтерміновується, тобто вона буде пізніше, може, друга половина червня. <clears throat> Франківщина, Тернопільщина, Хмельниччина і міста самі обласні, по ним іде велика загроза обстрілів. І також Закарпаття, Чернівецька область, спокій. В принципі, Західна Україна ось таким чином буде себе почувати. Сумщина і Суми, от та ж сама карта наступу на Суми, і бачу також обстріли сильні усіх міст Сумщини. Окремо хочеться відмітити Шостку, тому що туди будуть летіти дуже багато ракет і буде також летіти на Суми. По аркану Маг я бачу те, що для Харкова є загроза обстрілів і теж треба поберегтися. На жаль, просто ворог запланував масовані ракетні атаки, і з цим нічого не подієш. Навпаки, краще попередити, щоб люди змогли дотримуватись сигналу повітряних тривог, щоб вони спускалися в укриття і таким чином рятували своє життя. Дивіться, в цьому році ні, але наступний рік можлива ця війна.
По Сумщині бачу, що ворог може просуватись в бік міста Суми, але при цьому всьому саме місто Суми не буде в боях, не буде захоплене, окуповане. Я бачу безпеку для міста Суми, але обстріли, сильні обстріли. Ворог на Сумщині може просунутись по селах між Хотінню та містом Хотінь та кордоном з Росією, та між Сумами і кордоном з Росією. Оці населені пункти, вони можуть потрапити під окупацію. А так, на лінії Хотінь-Суми ворог буде зупинений, я бачу по картах так. Але є справді загрози, є, бачу по картах, перепони, тому, знаєте, якщо є така можливість, евакуйовуйтесь, будь ласка, з Сумщини, бо там справді жах. Ну, дивіться, що у мене випадає. Ворог буде тиснути, ворог буде наступати, проводити літній наступ, справді, у червні. І <clears throat> тиск буде доволі сильний на багатьох напрямках фронту, також на Чернігівському, Сумському напрямку. Але я бачу, що це ні до чого не призведе, не буде жодних результатів цього всього. І <clears throat> бачу зупинку росіян і провал. З іншого боку, бачу, що Росія буде обстрілювати Україну дуже сильно і буде гатити у червні, як скаженіла. Так, до 25 років вироблять певний законопроект, по якому можна буде виїжджати, але там будуть певні умови, які будуть унеможливлювати виїзд певних осіб, чи будуть регламентувати повернення громадянина України до України з настанням 25-річного віку. По Росії я бачу прильоти сильні, тобто бачу, що по ним будуть летіти безпілотники, можливо, навіть балістика буде летіти, і буде дуже багато смертей російських солдат. Я бачу, що будуть вибухати нафтопереробні заводи, склади боєприпасів, зброї, ракет, потрапляння по аеродромах, це на червень, да? І цілий ряд різних питань, проблем у Росії. Тому нам варто очікувати справді на трагедії для Росії, трагедії для російської армії. Це буде обов'язково. Я бачу це по картам, що буде по 1000 безпілотників на день. І по Москві також. А тих, хто нас дивиться, На групову чистку та грошовий обряд і захист. Я буду проводити цю роботу протягом 6 днів. Ви можете звертатись найближчими днями, тобто протягом 2-3 днів, і записуватись на цю групову роботу. Ця робота справді допоможе вам позбавитись від негативу, позбавитись від порчі, притягнути удачу, притягнути гроші в ваше життя. Це взагалі один з ритуалів марафону, тому я вирішив ще створити також груповий ритуал для інших людей. Участь коштує 3600 гривень, а записатися можна за номером мого асистента +38 075 444 01 36. Туди ж записуйтесь і по консультаціях, і по обрядах.